Керівника підприємства «Сантехмонтаж» Анатолія Коптюка та ще двох ФОПів прокуратура обвинувачує в відмиванні майже мільйону державних коштів. Передісторія така. Кілька років тому приватна фірма виграла тендер квартирно-експлуатаційного відділу в Володимирі на будівництво тепломереж військового містечка. Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єкту виконувались працівниками МП «Сантехмонтаж» в період з грудня 2018 по грудень 2019 років. За версією слідства, очільник фірми-переможця вносив до офіційних документів неправдиві відомості і проводив їх в такому вигляді по бухгалтерському обліку. Для того, аби доказати винуватість, прокурори навіть залучили спеціаліста з податкової. Ті, своєю чергою, дослідили фінансово-господарську діяльність переможця тендеру, якому на рахунки від так званого військового містечка йшли гроші за роботу.
За результатами проведеного аналізу встановлено, що по мірі надходження коштів на рахунок ПП МП «Сантехмонтаж», відкритий в акціонерному товаристві «Укрсиббанк» від квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир-Волинський в сумі 8 мільйонів 886 тисяч 808 гривень, з яких висновком експертизи номер 409 від 14 квітня 2022 року у кримінальному провадженні встановлено збитки в сумі 942 тисячі 549 гривень 60 копійок, вчинено видаткові фінансові операції з перерахування коштів підконтрольним ФОП Павлосюку та ФОП Коптюк і подальшого зняття через касу банку готівкою в сумі 3 мільйони 503 тисячі 500 гривень.
Прокурор зауважив, що кошти ФОПам перераховувались із призначенням за матеріали. Додає, один з ФОПів, а саме Коптюк, бухгалтер сантехмонтажу.
Зазначено, що ФОП Павлосюк та ФОП Коптюк є підконтрольні та можуть здійснювати діяльність в інтересах підприємства ПП МП «Сантехмонтаж». Економічна сутність та наслідки вчинення досліджених правочинів мають ряд спільних ознак щодо способів легалізації злочинних доходів.
Своєю чергою захист не згідний з такими письмовими доказами, як аналіз фінансово-господарської діяльності залученим працівником податкової. На думку адвоката, прокурор взагалі не мав повноважень призначати цього аналітичного дослідження.
Таким чином, і 93 стаття КПК не наділяє прокурора повноваженнями щодо залучення працівників Державної податкової служби в якості спеціалістів для отримання відповідних висновків. З огляду на це, на переконання захисту, ми вважаємо, що прокурор, залучаючи такого спеціаліста для отримання відповідних висновків, діяв поза межами своїх процесуальних повноважень.
А ще, додає адвокат, йому незрозуміло, яким чином податківець виокремив із знятих в готівці мільйонів саме понад 900 тисяч коштів, які слідство вважає відмитими. Проте сьогодні відповідей на запитання не давали. Судове засідання обмежилось дослідженням одного з томів письмових доказів сторони обвинувачення у справі про відмивання коштів. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Підійшов, показав геніталії та ще й побив. Звучить доволі абсурдно, проте саме така ситуація трапилась у селі Підгайці, а згодом і у Луцьку. Без уваги такий вчинок, звичайно ж, не залишили. Тож зараз справу за статтею «Хуліганство» слухають у Луцькому міськрайонному суді. Зі слів потерпілих, яких у справі аж троє, неабиякий молодий чоловік спочатку чіплявся до них, потім зняв спідню білизну, а потому ще й битися поліз.
Обвинувачуваний. І підходить до мене і каже нецензурно: давай я тобі покажу свої геніталії. Я його відпихаю, ну і ми обходимо його стороною. Ну і він зненацька напав на мене, почав наносити удари. До цього теж був випадок. Ударив носа мене, ну, давно вже, так що він мені знайомий.
Інший потерпілий у справі теж розповідає, яка ж ситуація трапилася у нього. Хлопець каже, прийшов із дівчиною до закладу, зробив замовлення та очікував його на вулиці. Зауважує, що помітив, як обвинувачений чіпляється до людей, а згодом підійшов і до них. Коли головний фігурант побачив, що розмовляти з ним бажання не мають, у хід пішли кулаки.
Що він, я не знаю, образився, не образився, просто наніс мені удар в лице, і вже почалася ця сутичка, і далі потім ми трішки побилися, зайшли всередину, нам відкрив співробітник саме цього закладу. Ми з дівчиною зайшли туди, всередину, він почав вибивати скло. Рукою, ногою, головою, розбив скло. Подзвонили в поліцію, поліція приїхала, затримала його, написали заяву я від себе написав заяву. Він був тоді в стані, я не знаю, алкогольного, наркотичного сп'яніння. Но більшість людей, які тоді стояли, що казали, що це не був стан алкогольного сп'яніння, а більше всього ж це наркотичне сп'яніння було.
Ситуацію взяли у свої руки правоохоронці. Зрештою, справа потрапила до суду, але розглянути її й досі не можуть, бо ж обвинувачений на засідання систематично не з'являється.
Про те, що виконати дану ухвалу та забезпечити явку можливо, оскільки за місцем проживання останній відсутній та місцезнаходження його невідоме.
Проте, як розповідає суду один із потерпілих, за кілька годин до судового засідання бачив обвинуваченого і, мовляв, останній повістки до суду просто ігнорує.
Збирався на суд, бачу, стоїть людина з голим торсом.
Приглядаюся, так само знімаю шорти, труси знімаю. Ну, привселюдно, дивно. Ну, підходжу до нього, кажу, чого ти на суд не збираєшся? А я знаю, де моє місце. І пішов.
Тож, за відсутності обвинуваченого засідання довелося знову відкласти. Суддя вирішив застосувати примусовий привід головному фігуранту та озвучив дату наступного засідання. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Справа про ймовірне рабовласництво на Volyn у всіх на вустах ще з серпня 2021 року. Тоді правоохоронці повідомляли, мовляв, власниця ферми Ніна Заболоцьких у селі Вербаїв нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків і поселяла цих працівників у хліві разом з тваринами. У Луцькому міськрайонному суді двоє так званих потерпілих були небагатослівними.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А яку роботу ви виконували?
Всі.
Ваша честь, прошу зняти.
Немає слова.
Коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти і коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Натомість односельчани захищали Ніну Заболоцьких. Жінку виправдали за статтею 357, тобто привласнення документів, бо третій потерпілий відмовився від своїх звинувачень, поки справу слухали у суді. Але винною у торгівлі людьми фермерку все ж визнали, їй дали рік умовно. До того ж Ніна Заболоцьких має виплатити по 20 тисяч гривень двом так званим потерпілим, так би мовити, компенсацію за моральну шкоду. Жінка подалась в апеляцію, бо винною себе не вважає. Вона переконана, справу проти неї сфабрикували.
Моєї вини в першій інстанції не доведено, а експертизу зробили, я зараз вам розкажу, як це все було. Його тримали цілий тиждень, його тримали з тими експертизами, з тим всім. Він під тиском поліції це все було зроблено. Я руку на серце ложу, що в нас було все добре, він поїхав додому, було все добре, ми, як кажуть, в прекрасних були відносинах, і тут от таке є. От таке є. Отак, що робить наша поліція, що робить. Все, прошу визнати мене ще раз, прошу вас визнати мене невинуватою. Моєї вини немає, ні грамини. Я стою перед Богом і розказую правду. Ніколи нікого не обдурила, нікого нікого не наговорила і нікого не била. І то якби я десь його і штовхнула, то він дав би мені так, щоб я ноги задерла.
Що цікаво, ні двоє потерпілих, ні їх захисниця у Волинський апеляційний суд так і не прибули.
Їм неприємно бути, що шутку сказав, їм неприємно знаходитися в одному приміщенні разом з обвинуваченою через те, що через той психологічний тиск, який вона чинила на них на протязі тих всіх років, коли вони працювали, ну, вони, скажімо, відчувають це найменше, це якийсь дискомфорт.
У зв'язку з чим вони подавали заяву, коли був по порядку їх допит, вони з'являлися, давали показання і давали неодноразово показання. В інший час прибувати у судове засідання, просто щоб бути присутніми, вони відмовлялися з приводу тих повторних питань, які хоче з'ясувати захист. Питання задавалися чіткі, на що потерпілі віддали ствердні відповіді. Зокрема, чи платили вам гроші? Обоє потерпілих? Ні, гроші не платили. Чи забороняли вільне пересування? Так, забороняли.
Втім, Ніна Заболоцьких запевняє, чоловікам, які допомагали їй по господарству, за роботу платила і їх пересування не обмежувала.
Вони брали гроші кожен день. Тому що то були залежні люди, які курили, які хотіли випити і не хотіли допомагати. От прийшов на шию, сів і гонила, і що тільки не казала, вони не йшли. Через деякий час знов приходить. Вони в мене не були постійно, вони не приходили до мене, вони прийшли, помогли, побули трошки собі.
Зрозуміло. Тимчасові працівники, так.
Сьогодні гроші забрав, завтра вже він поїхав, вже він в запої.
Захисниця обвинуваченої додає, їй не вдалося належним чином допитати потерпілих у суді першої інстанції. Мовляв, звинувачення базується лише на їх показах протягом досудового розслідування. Крім того, Євгенія Коваленко припускає, один із потерпілих може бути під тиском правоохоронців.
Щодо нього було дуже багато кримінальних проваджень, це було не одне, і захист надав суду ці вироки, які були по кримінальним провадженням. Також він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за насильство в сім'ї. Тому все ж таки необхідно було з'ясувати, тому що сторона обвинувачення заперечувала щодо даних кримінальних проваджень і зазначала, що це не стосується даного потерпілого. Теж необхідно було все-таки з'ясувати, чи в дійсності він отримував ці тілесні ушкодження, і де є факти, і чим воно підтверджується, і чи дані кримінальні провадження були щодо нього, тому що все ж таки, якщо під час досудового розслідування, судового розгляду щодо даної особи були відкриті кримінальні провадження, то відповідно він частково перебував в залежності від правоохоронних органів.
Колегія суддів, порадившись, постановила вирок щодо Ніни Заболоцьких лишити без змін. Її захисниця запевнила, подаватимуть касацію у Верховний суд. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пропрацювавши 40 років за кермом автобуса, Іван Федорович заробив за цю нелегку працю невеличку пенсію. Її, каже пенсіонер, з нинішніми цінами вистачає хіба що оплатити комуналку.
Ну, каже, я знаю гарантію, що ВЛК мене не забере. 40 років на одному автобусі працюю. З 60 З 76-го року, як сів за автобус, так 40 років до сих пор на одному автобусі. Заробив пенсію, мінімалку, 3,5 тисячі. Зараз уже, через 40 років, 3,5 тисячі заробив. Цих 3,5 тисячі – це якраз заплатити за комуналку.
Але окрім комуналки, Івану Саковському є про кого дбати. Після смерті дружини живе з дочкою і маленьким онуком. Каже, доньці хоче допомогти поставити малюка на ноги, тому робота йому дуже потрібна. І попри вік, наприкінці 2022 року він її таки знайшов. Працював водієм на міському маршруті у Луцьку.
Попрацював рік більше року.
І як спочатку все вас влаштовувало там?
Влаштовувало, і мені до останнього дня влаштовувало. До останнього дня роботи мене влаштовувало. Я не жалівся, не треба їх, дайте мені зарплату, не треба, давайте ту машину нову, тому що я заслужив. А прийшов у фірму, туди до них, я перший, перший. За мною пішли люди. Вони сказали, в нас нема кому працювати. І мені й те влаштовувало, без вихідних. Я знаю, що я заробляю копійку, і я маю чим викормити дитину, і дочку, і внука. Це ж обов'язаність.
Зі слів чоловіка, спочатку він прийшов на підприємство з іншою назвою і автобусним парком. Це були старі жовті маршрутки, але згодом назва змінилась, на підприємство завезли новіші автобуси, і на них, схоже, старшій людині місця не знайшлось. Туди, за спостереженням пана Івана, набирали молодших.
Коли от вас звільнили і на підставі чого?
От я і це хочу узнати через телебачення. Хочу узнати через... Їм дзвонив, відразу мені сказали, що ти вихідний, ти так багато робиш. Но я саме по віку саме старший там. Саме старший. Такої людини там до сих пір ще немає, що було 70, за 70 років. Но я прийшов до них вже 70. І мене влаштовували. Я працював по 5 днів, но по 5, по 10 днів без вихідних. Начальник, якийсь був Володимир Іванович у нас, показує хлопцям приклад. Каже, дивися, дід, за 70 років він може 10 днів підряд відпрацювати.
На новій маршрутці 57-й Іван Федорович встиг поїздити лише місяць. Нині там працює значно молодший за нашого співрозмовника водій. Він припускає, Івана Федоровича звільнили, бо вже старий. І хоча шоферів потрібно, бо ж багатьох забрали на війну, але для немолодого водія, схоже, місця немає.
Ну старий вже, скільки йому, 72 роки, да?
Ще нема 72, 71.
Ну то що ти хочеш?
Через вік, да, звільнили? Що старий?
Ні. Ну з нового року його звільнили.
Ну.
А чому? Він щось не вийшов на роботу, яка причина, може, щось знаєте? Що кажуть? Що чули?
Не знаю, ну, він ж лучше знає, хай вам розказує.
Та й от іменно, я ж сам не знаю, кругом питаю.
Ну просто місця йому не хватало на три машини.
Ну.
Я заказав, що я до того на 30 працював. Мені давали три нових машини, просто я зуби запустив, сказав, зроблю зуби і виходжу тільки на 57.
Угу.
Я вже теж старий, нічого мені не нервуватися лишній раз, знаєте. Тут спокійно і все.
Я зрозуміла.
Ну, то мене звільнили з цієї машини, посадили його, гуляк.
А.
Мені давали три машини, вибирай. А я сказав, тільки 57.
Все ж таки, через що звільнили чоловіка, намагались з'ясувати у замдиректора підприємства Наталії Остапкович. Нагадаємо, раніше вона очолювала обласне управління транспорту. Згодом правоохоронці обвинуватили її в хабарництві і потягнули до суду, де справа застрягла по цей день. Втім, виявилось, що в них такий не працював.
Він в нас в транзиті не працював.
Сподіваються. А він каже, що працював на 57-му маршруті, по-моєму.
Ні. Ні, в нас на транзиті він не працював.
Але працював, але ви знаєте такого, так? Чоловіка, він пенсіонер.
Я за такого прізвища чула, але він в нас не працював. На транзиті він не працював.
Звідки ж тоді його звільнили, як так сталося, що чоловік каже, працював, а на підприємстві, що ні? Можливо, тому що працював неофіційно? Хоча, як пригадує сам Іван Саковський, якісь папери на роботу нібито й писав. Однак, коли звернувся з питанням про несправедливе, на його думку, звільнення до держпраці, то там лишень розвели руками. Чи то пак відписали щось на кшталт, що нічим зарадити не можуть. Своєю чергою за коментарем туди звернулись і ми. І поки чекаємо відповіді, Іван Федорович шукає собі нову роботу. Каже, попри вік працювати ще може і хоче. Тим паче є заради кого. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Купувати вишитих рушників для цієї церкви немає потреби. Їх сюди приносять прихожани, які вишивають власноруч. Перші вишиті ризи й рушники в церкву села Скірче Торчинської громади сюди занесли на початку 90-х, одразу після того, як збудували святиню. Спочатку вишивали рушники для церкви жінки старшого покоління.
Бондарова мати Льончина, як же ж то її було?
Мати? Я вже теж не знаю.
То перші вишивки, то це перші вишивки.
Ага.
О.
Ну, бо тоді, як відкривали церкву, ой, теж забула вже.
Так, то ще перші, вона вже була хвора, вона вже старенька була. Це вийшла наша колишня, у нас була така Зося Клебанська, Зоя Клебанська, вона була низенька ростом, вона померла вже, вона була 42 року, вона касиром в церкві працювала.
Бісери то тяжкі.
Оце вона, це її робота.
Це її робота, так?
Йшли роки, і свої вишивки сюди почали приносити вже і їх діти.
Оці рушники два, вон, це тепер принесла Міля Андріюк. Це вже тепер молода у нас жіночка вишила.
Цих два рушники, що на тих іконах біля іконостасу, вишила вчителька наша тепер.
Ось так не щулися, як за час існування храму в його стінах фактично зібрали величезну колекцію вишитих рушників, які вийшли з-під вправних рук кількох поколінь місцевих майстринь. Від давно знайомої вишивки гладдю і до нині модних робіт з бісеру. Збирає ці всі вишиті подарунки церкві від односельчан Марія Павлівна, яка працює тут касиром. Вона їх пере, прасує і зберігає в дерев'яній скрині. Час від часу скриня поповнюється новими роботами. Саме звідти Марія Павлівна і бере вишиті рушники, якими прикрашає церковний інтер'єр. І дістає не просто перший ліпший, в неї кожна колекція рушників підібрана під конкретну подію в церкві чи навіть релігійне свято.
Рушнички такі маленькі. От рушник вишили ще такий, ще ми його тільки що принесли, ще ми його навіть не, ще ми його не почіпляли.
І ризи батюшкові вишити є.
О, ще ми його не
Таку вверх підніміть цю вишивку. То бісером вишити.
бісером, так,
Угу, гарно так.
так, це тепер вже бісером. І як відкривали церкву, дві пари риз вишили. Ну, то я там того не покажу, бо то треба йти в вівтар.
А загалом перші вишиті хоругви сюди принесла мешканка села Олександра Яблунчук, яка була свекрухою Марії Павлівни. Як розповідають місцеві, свою церкву вони дуже люблять. Збудували її для себе самотужки вже під час незалежної України.
Ми свою церкву любимо, вона нам дуже затишна, привітна така. Заходиш в ту церкву, і так як то, яка благодать, так як я люблю вранці, як нікого немає, от служба має бути. Я собі прийшла, тут підготувала все, помолилася в церкві, постояла. І от, або отак. От щось роблю, роблю, відпочивати йде. Я прийшла, відкрила церкву.
А перед тим біля 50 років ходили на церковні служби до храмів сусідніх сіл. Бо ж попередню церкву, яка тут колись була, в часи Другої світової, спалили. Старші люди пояснюють свою любов до церкви і служінь ще й тим, що були поколінням, яке в радянські часи фактично відлучили від церкви.
Та ми таке покоління, що ми були, можна сказати, відлучені від церкви. Ну, те, що правда.
Дітей не хрестили.
Так, тайком все було. От, дітей хрестили тайком. Мої діти, наприклад, похрещені тайком вночі.
Тепер же, як то кажуть, надолужують те, чого були позбавлені колись. Привчають до цього вже своїх дітей та онуків і не шкодують ні часу, ні рук, ні серця для своєї вимріяної церкви. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.
В Україні 16 липня закінчився 60-денний термін, відведений на оновлення військово-облікових документів для військовозобов'язаних громадян віком від 18 до 60 років. Останні дні черги у ТЦК та ЦНАПах ставали все більшими, адже згідно закону про мобілізацію, протермінувавши оновлення, можна отримати штраф від 17 до 25 тисяч гривень або і взагалі потрапити у розшук. Тож як буде після закінчення цього терміну?
Відповідно до постанови 560 Кабінету міністрів України від 16 травня, групи оповіщення, серед яких можуть бути представники і територіального центру комплектування, і Національної поліції України, і міських, селищних чи сільських рад, чи військових адміністрацій, будуть перевіряти і надалі особисті та військово-облікові документи.
Щодо жінок з медичною освітою, оновити дані їм також обов'язково. Адже, вкотре пояснюють у ТЦК, це робиться виключно для того, аби підрахувати мобілізаційний ресурс. Усі мобілізовані жінки – це виключно добровольці.
Всі жінки-медики віком від 18 до 60 років повинні стати на військовий облік або ж оновити свої військово-облікові дані, якщо на такому обліку вони вже перебувають. Спеціальність враховується і за здобутою освітою, і за фактичним місцем роботи. Постановка на військовий облік – це ні в якому разі не мобілізація жінок-медиків. Ця процедура потрібна, аби уточнити, який є в Україні мобілізаційний ресурс медичних працівників.
Зазначимо, що оновити військово-облікові дані українці мали можливість безпосередньо у ТЦК та СП, ЦНАПах та у мобільному додатку «Резерв Плюс». Відповідальні громадяни встигли це зробити у відведений термін, проте знайшлися й ті, хто по власних причинах цього не зробив. Як розповіли нам у Луцькому ЦНАПі, навіть 17 липня було декілька бажаючих оновити дані, але, на жаль, їм це не вдалося, адже сервіс вже не працює.
Декілька було відвідувачів, які хотіли оновити дані, але згідно чинного законодавства, терміни завершилися. Система є неактуальна на сьогодні. Як буде далі, поки немає ніяких коментарів, ні роз'яснень, ні інформації, нічого. Загалом ми прийняли майже 12 тисяч вже 200 відвідувачів за цей період, за 2 місяці. Це додаткове навантаження на працівників ЦНАПу. Ну, на жаль, не всі виявили бажання оновити дані, і дехто телефонує ще сьогодні, що яким чином можна це здійснити, але
Зрештою, тепер, якщо при перевірці працівники ТЦК виявлять, що ваші дані не оновлені, можна отримати штраф, а за умисне ухилення й взагалі потрапити у розшук чи отримати реальний термін. Як повідомили у Волинському ТЦК та СП, на даний момент на Волині у розшуку перебуває більше аніж 10 тисяч осіб.
І ті, хто не оновлює військово-облікові дані чи ігнорує повістку, може потрапити у розшук і понести за це адміністративну відповідальність, що Прописана в статті 210 та 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію сягають від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень для громадян і від 34 тисяч до 59 тисяч з половиною для посадових і юридичних осіб.
Тож на даний момент оновити свої військово-облікові дані громадяни можуть лише у ТЦК та СП. Проте, як запевняють, прийти оновити дані не означає, що вас відразу мобілізують. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі. Війна аніскільки не заважає шахраям виманювати гроші в українців та вигадувати для цього нові схеми. Навпаки, воєнні часи дозволили їм урізноманітнити свої інструменти. Розглянемо декілька варіантів. До прикладу, вам пропонують взяти участь в інтернет-голосуванні. Проте, щоб підтвердити свій голос, просять ідентифікувати особу через банк. Як тільки користувач проходить ідентифікацію, його дані вже в цей час крадуть. І тоді шахраї розпоряджаються ними як заманеться.
Люди, недовго думаючи, дають код доступу, переходять за посиланням. В результаті, у кого немає двохетапної перевірки на соцмережі чи мобільному банкінгу, отримують повноцінний доступ до їх соцмереж, до банкінгу, починають за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення робити розсилку своїм знайомим, просячи допомоги там. Хтось попав в аварію, поможи, мені треба на хворобу, дитина захворіла, тому подібне. Залишають картковий рахунок і суму коштів, яку необхідно скинути.
Також не менш поширеною є схема, коли шахраї телефонують вам, представляючись працівником банку. Втираючись у довіру, просять назвати певні дані. І от готово. Зловмисник має повний доступ до вашого банкінгу.
Використовують мобільний банкінг, якщо на банківській картці не є наявна сума, яку б хотів би шахрай заволодіти, він бере кредитні кошти. Яким чином? Він створює електронну кредитну картку. Якщо людина її фізично могла не мати, то може створити і підвищує максимальний ліміт, який банк йому може дозволити. І цими грошовими коштами вже починає розпоряджатись.
Не відходячи далеко від теми мобільного банкінгу, розглянемо ще одну схему. Уявімо, вам приходить повідомлення, що застосунок вашого банку не працює та необхідно завантажити новий. Надалі шахраї надсилають фішингові посилання на завантаження програми буцімто з офіційного чат-бота в одному з месенджерів. Таким чином, аферисти отримують авторизаційні дані клієнтів банку. Потім зловмисники просять потерпілих назвати комбінацію символів, що надійшли в смс-повідомленнях чи дзвінках від справжньої служби підтримки банку, завдяки чому отримують доступ до інтернет-банкінгу громадян і викрадають кошти.
Наші люди дуже низько обізнані в інтернет-просторі і взагалі в цих застосунках.
Дам пораду, якщо не знаєте, не вмієте, підійдіть в будь-який підрозділ поліції до фахівців кіберполіції, вони порадять, або фізично до будь-якого відділення банку, де вам дадуть інструкцію, відповідно, як працювати, що працювати, з ким. Самостійно будь-яких дій з мобільним банкінгом, якщо не впевнені, краще не робити. І якщо телефонують з банку, скажу відверто, краще не підняти слухавку, чим підняти і натиснути якусь цифру, і потім будуть йти списання коштів.
Зрештою, у кіберполіції нам пояснюють, чому ж громадяни так часто потрапляють на гачок шахраїв.
Ти йдеш по вулиці і в тебе каже людина: я працівник банку, перекиньте мені кошти або дайте свій пароль. Ви, звісно, скажете, що ні, я вам не довіряю, я вас не знаю, або просто підете від тієї людини. Але коли людина вам пише в інтернеті, ви їй чомусь довіряєте. Проблематика в тому, що людина на підсвідомому рівні думає: я вдома, в мене все спокійно, я знаходжусь в спокійній обстановці, нічого мені не може заважати, і таким чином ведуться на ці різного роду шахрайство.
Щоб надалі запобігти вчиненню інтернет-шахрайств, кіберполіція часто проводить різні заходи для ознайомлення громадян. Це стосується як і молодого покоління, так і старших людей.
Ми стараємося і проводимо і тренінги, проводимо профілактичні бесіди, залучаємо студентів, школярів, намагаємося мінімалізувати цю ситуацію, тому що це є реально критична проблема. І десь таким чином справляємося з цими шахрайствами.
Також задля збереження громадян від фішингу в інтернеті кіберполіція створила телеграм-бот. Якщо ви виявили підозріле посилання в інтернеті або ж стали жертвою шахраїв, дійте за наступною інструкцією.
Вам необхідно перейти в телеграм-канал, написати в пошуковій системі в телеграм «Брама», відразу ж перейти в цей телеграм-канал і в загальній інформації буде посилання на цей ресурс. Коли ви на нього перейдете, у вас висвітиться загальне меню, в яке ви можете вставити це конкретне посилання, чи це посилання Viber, Facebook, TikTok і тому подібне соцмережі, чи це WhatsApp. Ви його туди вставляєте, нажимаєте кнопку «Відправити», і працівник кіберполіції вам автоматично відпише про те, що ваше посилання отримано і буде розглянуто, і буде в подальшому заблоковано.
Тож будьте обачними, не переходьте за підозрілими посиланнями в інтернеті та не повідомляйте жодним стороннім особам свої особисті дані. Якщо ж ви таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте та звертайтеся одразу до правоохоронних органів. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.